Збирайте палатку.
Добрий день.
Добре.
Добрий вечір. Замначальника управління. Заявка є у вас?
Немає на руках.
Заявка є?
Зараз
Є заявка в главку.
Де міліція?
вона є.
Хай вхідний номер, хай вхідний
Подавали на безстрокову.
Я щас, почекайте, да молодий чоловіче, да я її заберу.
Немає, немає.
Що ти хапаєш? Ти що, я слухай, золоце, я сам в МВД служив, що ти мене дергаєш, моргаєш?
Міліція йде! Вася, Вір!
Йолки-палки, ти що, взагалі здурів?
Хто такий? Де ваше посвідчення?
Та ти
Хто ви такий?
На якій підставі ставите палатку?
з людьми повинен
На підставі дозволу,
Де дозвіл?
по-людськи говорити.
який вже є.
Друже, друже, ти закони знаєш, блін,
Де дозвіл? Я вам не дружу.
Безстрокова акція.
Сюди підійшли, блядь!
ти знаєш закони, зніми ці, зніми, будь ласка.
Будь ласка, не лайтеся.
Станьте сюди.
Ти з людьми повинен по-людськи говорити, а не починати, ти да почекай,
Будь ласка, не лайтеся, не
Заявка є?
почекай,
порушуйте.
Заявка є?
Це безстрокова акція,
почекай.
Де заявка?
Да
Де
яка вже має
наче Ізмайлову
заявка?
вхідний номер КМДА.
давали,
На палатку, де заявка?
На палатку. Це
Ізмайлову давали
Де
громадська приймальня
заявку.
заявка?
народного депутата. На неї вже є дозвіл.
З 8 ранку до
Я заберу, я заберу.
Вже є дозвіл на
Почекай, заспокойся.
21:00 є заявка.
цілодобовий. Вже є повідомлення на цілодобовий.
Почекай.
Ви порушуєте громадський
Ви не могли так розібратися, Вася, чи ні?
громадянини, ви порушуєте громадський порядок.
Це ви порушите громадське. Де заявка ваша?
А де ваше посвідчення?
Вася, де ви знімаєте на відео? Ви знімали на відеокамеру?
Вон знімаю.
Все.
Ну, по-перше, чого ти почав мене штурхати у спину, коли я розмовляю людською мовою?
Де ваше посвідчення? Хто ви такий?
Тому що ви нормально розумієте.
Я розумію все.
У вас заявка є?
Ти подивися на свої очі, ти волаєш і кидаєшся на людей, як не мов би.
Кидається на людей ви тоді, коли кидалися на людей.
Слухай, от тобі поїхали на Виноградар і будеш кидатися там на нерусських, які понаставляли палатки.
Ні, на виноградар, будь ласка.
Чого ти туди не їдеш? Чого ти не їдеш туди? І не кидаєшся так на нерусських.
Ви. Я, по-перше, ви мені не тикайте, це раз.
Отого, що ти... Того, що так ти себе ведеш.
Я веду себе нормально, а ви ведете себе, поставили палатку
Та не нормально. Нормально, я сам в МВД служив, і я ніколи так не дозволяв собі.
без будь-якої заявки поставили сюди.
Я не дозволяв собою так з людьми розмовляти, як ти розмовляєш.
Я вам ще раз розказую. У вас заявка є?
Бо я вже на пенсію уйшов, я дослужив, а ти не дослужиш.
У вас заявка є? Немає. До побачення.
А ти не дослужиш, як будеш так служити.
У вас є заявка?
Поняв?
Ви мене поняли, не тикайте мені, будь ласка. Я до вас нормально спілкуюся. У вас заявка є? На якій підставі поставили?
Є заявка.
Немає заявки. Де на руках заявка? Де заявка? Де заявка?
Інформація про цю акцію вже була повідомлена Ізмайлову.
А? Я ще раз кажу, де заявка?
Зараз привезуть.
Зараз привезуть до якої години?
Як будеш ти себе так вести, ти до пенсії не дослужиш.
Ви мені, будь ласка, не тикайте ще раз. Я до вас на ви.
Ну ви.
Привезуть повідомлення на цілодобову приймальню
Нехай буде ви. Ну ти не дослужиш, як будеш так себе вести.
Ви мене не назначали і ви не будете мене звільняти.
громадську приймальню народного депутата.
Зрозуміли мене?
Того, що мене... Я дослужив, бо я по-людськи з людьми розмовляв, не так, як ви.
От і все. По-людськи я з вами. А коли ви по-людськи, то ви спочатку
Я по-людськи,
Ви
показали би.
я
по-людськи прийшли сюди?
Ви спочатку
по-людськи.
Ви прийшли, почали
А ви
показали би. Ви
штовхати людей і валити палатку.
прилетіли і почали
Це
спочатку показали би
швиряти тут.
по-людськи?
заявку, а потім би поставили. У вас нема заявки, поставили нагло. Де заявка ваша?
Була заявка подана ще давно.
Де заявка?
Швирять не треба.
Ні, вас по-нормальному не можна.
Я нормально розмовляю з вами.
Ні, ви не нормально. Якби ви по-нормально було, то ви поставили б заявку спочатку, а потім би не ночі поставили, а би днем поставили, а не ночі.
Гаразд.
От з лікаря поставили свої палатки.
Ото, друже, знаєш, я тобі скажу, того, що я служив народу, а ти служиш зекам.
Я вам не друже, я вам не друг. Ви не розумієте мене? Ну, це ваша думка, розумієте?
Ні, це не моя думка, воно так і є.
Ви засняли? Засняли? От і все. До побачення.
Через 30 хвилин буде повідомлення.
Там їй можете заявку показати хоч через 20 хвилин. Ночі ніхто не має права ставити палатку, це раз.
Де це написано?
Чуєте?
Якщо це повідомлення,
Я вам не зобов'язаний. Незнання закону не звільняє вас від відповідальності. Зрозуміли мене?
Хто б
Є
вас теж,
сумнівався.
питання? Все, до побачення.
вас теж, вас теж. І знання закону теж не звільняє від відповідальності.
До побачення. До побачення. До побачення. Все.
До побачення.
Вася, не дай Бог я понял.
Все, намету немає, ми собі стоїмо. Що далі?
Що?
Що не дай Бог.
Намету немає, ми собі гуляємо.
Ну все, не питання. Будь ласка.
Все, все.
Ніхто ж не забороняє вам гуляти. Ми вас затримаємо. Ні.
Еще чего не хватало.
Будете порушити закон, будемо згідно чинного законодавства діяти. У вас які питання ще якісь? Немає? Ну, будь ласка, ніхто ж нічого. Машину забрав.
А як же пожежні входи-виходи і припис МВС, МНС?
Розказуй. А то, що ви палатку поставили, то що які, як же ж пожежні виходи?
А намет легше прибрати, ніж машину.
А? Та ви що? У вас заявка, що я можу з вами спілкуватися?
Намет прибирається за 3 секунди.
У вас є заявка, ночі поставили і так далі.
Через 20 хвилин.
Палатку якусь.
Час встановлення палатки не регламентований.
Та може бути через 10 хвилин.
Час встановлення палатки, час
Я вам не дозволю палатку.
Тройте мене!
Та ні, підійди.
встановлення.
Не чіпайте дівчину, не чіпайте дівчину.
Час.
Пане міліціянте, не чіпайте дівчину.
Що ви робите? Перешкоджання роботи журналіста.
Не чіпайте дівчат, пане міліціянте.
Та все.
Руки приберіть.
Все, вам у вас так все красиво. Я нічого не Пущу руки, такого хуй.
Час. А повторіть, будь ласка, те саме на камеру.
У мене зазняти, в мене зазняти.
Що?
Повторіть те саме, що ви йому сказали.
Ви ж засняли все, правильно?
Ну, ви якось тихо сказали, повторіть ще раз.
Та ви що?
Серйозно.
Ну все, до побачення.
Нічого, програма зі звуком роблять ще.
А що він тобі сказав тільки що?
Сейчас руки распустишь, я тебе сейчас распущу руки, бля, бля, охуеешь.
Та раніше мені зробити, як я. Саме мені, мене от дюргає. Де ще люди? Де ще люди? Ну все, хай собі гуляють. Відпочивають і так далі.